Преподобний Єфрем Сирійський. Духовні повчання, Псалми. Псалом 21. Іди з покаянням, Господь готовий прийняти. Ти, якому угодні ті, що каються, благоволи й мені грішному. Нагодуй мене крихтами з великої трапези Твоєї. Не попусти, щоб життя моє загинуло в пітьмі по лівиці Твоїй. І правда Твоя нехай не погляне на страшні нечистоти мого убоства в той великий ранок, коли виголошений буде вічний присуд. Радість світу цього гірка, горе тому, хто зваблюється нею. Як корабель хвилями, так збурюється життя моє бідами. Суєтна радість полонить його спогляданням задоволень. Ти будь керманичем моїм і введи корабель мій у пристань свою, у той великий ранок твій, коли виголошений буде вічний вирок. Бог любить грішника, коли приступає він до покаяння та з повними сліз очима, зітхаючи і riдаючи, кличе до нього: Господи наш, позбав мене від вогню! Молю тебе, прийми сльози мого убоства. Добровільно грішив я перед тобою, добровільно й каюся. Отже, сміливо приступи, грішнику, двері вже відкриті і готові прийняти тебе. Принеси Господу у жертву сльози і вільно йди до нього. Не вимагає він дарів і на обличчя не дивиться він. Милосердний він до людей та охоче прощає провини грішникам, що каються. Псалом 22. Уроки життя, блаженства. Блаженна людина, яка має у собі страх Божий, як ублажає її Дух Святий, кажучи: «Блажен муж, що боїться Господа». Блаженна людина, в якій є любов Божа, тому що вона носить у собі Бога. Бог є любов, і той, хто перебуває у любові, у Бозі перебуває. Блаженний, хто здобув довготерпіння, тому що довготерпелива людина багата розумом. Блаженний, хто вільний від гніву і дратівливості, тому що гнів людини правди Божої не творить. Блаженний, хто полюбив лагідність за словом Господнім, блаженні лагідні. Блаженний, хто надбав правдивий послух, бо такий став наслідувачем Господа Спасителя, який слухняним був аж до смерті. Блаженний, хто вільний від заздрості і суперництва, бо через заздрість смерть увійшла у світ. Блаженний, хто не оскверняє язика свого лихослів'ям, бо серце злослівне сповнене усяких скверн. Блаженний, хто надбав стриманість, бо вона є опорою усіх чеснот.
Блаженний, хто благотворить бідним, бо він на суді зустріне собі багато заступників. Блаженний, хто при високому житті має смиренні думки, він наслідує Христа і з ним воссяде у славі. Блаженний, хто примушує себе до всякого діла благого, бо подвижники отримують Царство Небесне. Блаженний, хто ходить шляхом вузьким, бо він увійде на небо вінценосцем. Блаженні всі оці, бо вони із дерзновенням предстануть тоді перед суддею і з рук його приймуть святу винагороду. Псалом 23. Боголюдство Спасителя. Одного і того ж сповідуємо досконалим Богом і досконалою людиною. Він є Бог Слово, яке стало плоттю. Бо якщо він не був плоттю, то для чого виведена на середину Марія? І якщо не Бог він, то кого Гавриїл називає Господом? Якщо не був він плоттю, хто лежав у яслах? І якщо не Бог він, кого славили ангели, що зійшли з неба? Якщо не був він плоттю, кого оповивали пеленами? І якщо не Бог він, на чию честь прямувала зірка? Якщо не був він плоттю, кого носив у обіймах Симеон? І якщо не Бог він, кому говорив: «Нині відпускаєш раба твого, владико»? Якщо не був він плоттю, кого узяв Йосиф і тікав у Єгипет? І якщо не Бог він, на кому здійснилося сказане: «З Єгипту я покликав сина мого»? Якщо не був він плоттю, кого хрестив Іоанн? І якщо не Бог він, кому Отець говорив: «Це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління»? Якщо не був він плоттю, хто зголоднів у пустелі? І якщо не Бог він, кому, прийшовши, стали служити ангели? Якщо не був він плоттю, хто був покликаний на шлюб у Кані Галилейській? І якщо не Бог він, хто перетворив воду на вино? Якщо не був він плоттю, хто брав у руки хліби у пустелі? І якщо не Бог він, хто 5 хлібами і 2 рибинами наситив 5000 людей, не рахуючи жінок і дітей? Якщо не був він плоттю, хто спочивав на кораблі? І якщо не Бог він, хто заборонив вирувати хвилям і морю? Якщо не був він плоттю, з ким возлежав Симеон Фарисей? І якщо не Бог він, хто відпустив гріхи грішниці? Якщо не був він плоттю, хто носив людський одяг? І якщо не Бог він, хто зцілив кровоточиву дотиком до одягу? Якщо не був він плоттю, хто плюнув на землю і створив грязиво? І якщо не Бог він, хто грязивом дав прозріння очам?
Якщо не був він плоттю, хто плакав при гробі Лазаря? І якщо не Бог він, хто повелів вийти з гробу чотириденному мерцю? Якщо не був він плоттю, кого схопили юдеї у саду? І якщо не Бог він, хто словом «Я є» повалив їх на землю? Якщо не був він плоттю, хто став на суд перед Пилатом? І якщо не Бог він, хто уві сні устрашив дружину Пилата? Якщо не був він плоттю, з кого зняті ризи ділили воїни? І якщо не Бог він, чому з розп'яттям його затьмарилось сонце? Якщо не був він плоттю, хто був розіп'ятий на хресті? І якщо не Бог він, хто похитнув основи землі? Якщо не він був плоттю, у кого руки й ноги прибиті були до хреста? І якщо не Бог він, від чого роздерлася завіса в храмі, розпалось каміння, відкрилися гроби? Якщо не був він плоттю, хто висів на хресті посеред розбійників? І якщо не Бог він, хто сказав розбійнику: «Сьогодні зі мною будеш в раю»? Якщо не був він плоттю, хто, скрикнувши, спустив дух? І якщо не Бог він, чий голос тіла багатьох померлих святих воскресив? Якщо не був він плоттю, кого жінки бачили покладеним у гріб? І якщо не Бог він, про кого звістили їм ангели: він воскрес, нема його тут? Якщо не був він плоттю, чиїх Фома торкався ран від цвяхів? І якщо не Бог він, хто прийшов зачиненими дверима? Якщо не був він плоттю, хто споживав їжу біля моря Тиверіадського? І якщо не Бог він, за чиїм велінням наповнилися сіті? Якщо не був він плоттю, кого апостоли бачили вознесеним на небо? І якщо не Бог він, хто вознісся при окликах святих ангелів і кому сказав Отець: «Сиди праворуч мене»? Якщо він не Бог і людина, то марне нарешті спасіння наше, марні і проповіді пророків. Псалом 24. Про дарування сліз і відігнання ворога. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, даруй мені рабу Твоєму сокрушення і просвічення серця, щоб, просвітившись серцем із солодкістю проливати мені сльози у чистій молитві, щоб Ти невеликими моїми сльозами змив рукописання гріхів моїх і заради малих сліз погасив у мені вогонь, що розгорівся. Бо якщо дасиш мені, Владико, плакати тут, звільниш мене там від вогню невгасимого. Хоча знаю я, довготерпеливий і людинолюбний Господи, що кожен день і час прикро засмучую і прогнівляю Тебе, благість довготерпіння Твого переможе мою злобу і гіркоту.
Так, благолюбивий Господи, Боже милості і щедрот, спаси мене від скверного і страшного ворога, який щогодини оточує і пригноблює душу мою злими і скверними помислами. Невимовна сила Твоя, Христе, що заборонила хвилям морським, нехай заборонить йому, нехай приведе його до бездіяльності і нехай віджене далеко від мене, раба Твого. Щодня обновляє він проти мене хитрощі свої, спішить оволодіти розслабленим моїм розумом і віддалити мене від Тебе і божественних заповідей Твоїх. Але, Владико, многомилостивий Господи, пошли скоро силу Твою і від мене, негідного раба Твого, віджени цього великого змія з усіма лукавими і сороміцькими його помислами, щоб я став чисто оспівувати і славословити Тебе з безпочатковим Твоїм Отцем і всесвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 25. Позбав від недбальства і лінивства. Безгрішний агнець Божий, за власної волі своєї хрест перетерпівши у плоті, заколений ради спасіння нас грішних і нетлінно плоттю зазнавши смерть, щоб спасти упале єство наше, премудрість і сила Бога Отця, сяяння слави Його, незбагненний Ісусе, недослідимий Христе, єдиний милосердний і людинолюбний, на мене грішного вилий велику Твою милість, і благодаттю Твоєю віджени від мене всяку недбалість, лінь та нетерпіння, щоб при другому пришесті Твоєму не почути мені страшного звинувачення Твого, що перетерпів Ти заради мене. В той страшний і жахливий день скажеш Ти, Господи, нам грішним: усі ви добре знаєте, що перетерпів я заради вас. Я, Бог, ради вас тіло прийняв. Я невидимий, ради вас видимо жив на землі, ради вас відчував голод, спрагу, трудився, ради вас був гнаний, побитий камінням. Я невинний, ради вас був битий по щоках і опльований. Я безгрішний, ради вас потерпів ганебну смерть, ради вас був проколотий у ребра списом, напоєний оцтом, змішаним з жовчю. Усе це потерпів я ради вас, щоб вас зробити святими і небесними. Царство небесне дарував вам, усіх вас назвав братами, послав вам Духа Святого. Що ж ви перетерпіли заради мене, люди? Що скажу на це я, окаянний, лукавий, грішний і скверний? Мученики вкажуть на свої рани, на муки, на відсікання членів і на терпіння своє до кінця. Подвижники вкажуть на своє подвижництво, на тривалий піст, на бдіння, на безсрібництво, на сльози і усі інші злостраждання. А я, лінивий і грішний, на що вкажу, окрім ганебних плодів догоджання череву, сластолюбства, багатоспання, любові до збагачення, нетерпіння, марнославства, недбальства?
Якщо зажадаєш у мене, Господи, звіту за той час, який даний був мені на покаяння, а мною проведений у недбальстві, то яке матиму виправдання? А якщо ще піддадуть мене допиту за пусті слова, за лукаві думки і бажання, то який страх, яке сум'яття охопить тоді мене бідного, і які настануть після цього муки? Пожалій, Господи, пожалій, благоутробний, пожалій, людинолюбний, пожалій, єдиний благий, змилосердься і помилуй мене з єдиної благості Твоєї, зміцни душу мою, що зітліла від лінощів і недбальства мого, Ти, що піднімаєш повалених і лікуєш сокрушенних. Ти знаєш недбальство мого окаянства, знаєш, скільки лукавих та злих думок воюють проти мене, бачиш підступну ворожу злість проти мене. Захисти мене з великої милості Твоєї, протверези, підніми від сну, оживи і спаси благодаттю Твоєю, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці та всіх святих. Амінь.